Знаю, що канал не політичний, але можеш розказати своє ставлення до Франції, до Макрона окремо? Е, у мене немає яскраво вираженого... Е, по-перше, канал, е, хоч і не політичний, але в мене є своя позиція, яку я з радістю вам повідаю. У мене немає ставлення, е, типу, я не думав над тим, як я ставлюсь до Макрона, але судячи з того, що він робить, е, він е, уже всьо. Типа, в, е, до початку повномасштабного вторгнення Франція була разом з Герна-, Германією найсильнішою країною Євросоюзу. Після того, як почалось вторгнення, вон-, і вони себе показали так, як вони себе показали, е, в світі, ну, стало зрозуміло, що Франція вже не, не, типа, не найвпливовіша країна Європи. Е, найвпливовіша країна Європи — це зараз Україна. Е, ось. Е, до Макрона я ставлюсь е, негативно більше, чим позитивно, але не з точки зору, що він негідник, а з точки зору, що він, типа, мало робить для... Е, ну, типу, він взагалі не поставляє зброю. Французькі компанії, такі як Ашан, Леруа Мерлен, вони залишаються працювати в Росії. І це не може без відома Макрона бути, типу. Тому так. Але, незважаючи на це, я дуже вдячний за те, що він робить те, що хоч щось. Бо є ті, що взагалі нічого не роблять. Ось таке моє ставлення до Макрона.